Дом здати. Ти тут радуйся? Та мама мене підставили. Давай скоро. В тебе вже ні інакшого вибору нема. Ой. То не я. Ну що, ви вже получите, діти? Ви тут будете дуже довго. Чуть-чуть. Ярмарок. І отут можна виграти коїни і виграти іграшки. Це зробили патріоти. Що? На що ви мені так дали багато ізумрудів? Що то на той ярмарок? Та ізі ст. На ярмарку ти маєш виграти всі плюшеві іграшки. А ти виграєш це, я тобі дам великий і для тебе дуже потрібний приз. Токенів. Є! Граємо. Але я сподіваюся, не буде в мене три тента. Що? Фух! Диви, завтра буде перевірка. І ти маєш бути ідеальним. А не будеш ідеальним, знову будеш в тому підвалі. Не бий. Ти реально дістав.
Open the door.
Ще хочеш получити?
Open the door. Та блін, ніхто не open.
Та як
Ти, успокойся.
Я чую, Мар'ян. Хард. Чуй, нам треба утікти, бо це кляте місце мені щось дуже не.
Встань. Ні, чекай, чекай, яка година, ти знаєш?
Зараз година 18:00.
А, все, і вітаю, нас зараз прийдуть відпустити.
А чого?
Рівно місяць, те, що ми зробили, ми будемо сидіти тут до того часу. Бо ми накосячили в 17:00 і нас випустять. Випустять 18.
О, то прикольно.
Ура!
Ура, ми випускнені! Ще раз таке зробите.
Та пішла ти в жопу, пішла в жопу.
Будете ще годину часу.
Стоп. Опа, о, брата. Коротше, слухай, ти йди в жопу, я пішов.
Що то таке? Тут роблять ексклюзивний ярмарок.
Тобі сюди. Та
І отут можна виграти коїни і виграти іграшки. Це зробили патріоти.
Так, ого.
Ну не патріоти, а біжень. Ой,
Ого, що я виграв.
ну багато людей, які хочуть допомогти нам.
Ого, що я виграв.
Бути чемним. Що? На що ви мені так дали багато ізумрудів? Що то на той ярмарок? Та ізі ст. На ярмарку ти маєш виграти всі плюшеві іграшки. А ти виграєш це, я тобі дам великий і для тебе дуже потрібний приз. То ви ж перше мене били, а тепер ви мені якусь взятку хочете дати, чи що? Це моя дитяча мрія. А ти то зробиш, я тобі дам ключ з виходу. Окей. А де вообще Hard Offline пропав? Ну, тобі, мабуть, ніхто не говорив, но в нього стали нові батьки. Його вже тепер нема. А, зрозуміло.
Але шкода, він для мене був таким добрим другом. Я тобі говорю, ти ліпше йому не довіряй. А чого? Ну, він ж нормальний. За ним ховається одне інакше. І він по логіці. Ти для нього не був потрібен. Для нього тільки був потрібен щоденник. Який щоденник? Я вже тобі так багато сказав. Давай скоро йди і виконуй завдання. Ти поняв? Все, поняв завдання? Та-та-та-та-та, добре. Так. Цікаво, що мені тут зробити? Тут якось так цікаво. Ладно, піду візьму. Тут, мабуть, якийсь. Так, тут можна купити отакі токени. Го? Аж так багато вийшло. Цікаво, що тут за ігри? То, мабуть, якісь такі плюшові іграшки треба купити. Ладно, першим чином я хочу попробувати отаку ігру. То, мабуть, якийсь як баскетбол. Веу! Щось дуже цікава ігра. Але цікаво, що буде, а я попаду в вищу. Ладно, давайте, погнали. У мене вже так багато. У мене ще 60 токенів. Є! Є, в мене 4 тікетів. Прикольно. Ладно. Так. Фіу. Так. Давайте отут, оця ігра мені щось дуже сподобався. <gasps> Я найвищу попав. Скільки то мені дали? Ого, як багато. Може, я на тому і скоро щось зароблю. Якусь нову іграшку. Так, мені ще три, і я буду мати вроді якусь плюшеву іграшку. Мені щось так здається, це буде прикольно. Є, мені ще треба два. О, ще там трохи лишилось. Прикольно. Так, давай найвище, найвище. О, є! Ну, звісно, не найвище, але щось теж прикольно. Так, торгувати. Ми можемо взяти якусь плюшеву іграшку. Дивіться, які вони прикольні. Давайте візьмемо з іграшок корівку. Мені корівка дуже щось нагадує Укрботі. Так, давайте зараз пограємо оцю ігру. Я ще оцю ігру не грав. Так, погнали. Тут можна виграти, а от таких три баранчика то 6. А 3 ТНТ щось трохи, ну ладно. Давайте ліпше пограємо. Але я сподіваюся, не буде в мене 3 ТНТ. Що? Е! Фух! Я думав, що 3 ТНТ мені щось так здається. Ой, я зламав. Так, я сподіваюся, я вже думав, що в мене 3 ТНТ буде. То дуже буде, дуже-дуже буде недобре. Ну тут я так поняв, найліпше ізумруди. О, один ізумруд. Є другий. Третій, 10!
Є! Зараз куплю ще одну іграшку. Мені щось як здається, ця іграшка буде дуже прикольна. Але я не розумію, що Хард замислював на мене. Мені щось як здається, що все енергопоїдач мене просто бреше. І це неправда. Ладно, беремо отакого свінтуса. Мені сам, я вже думаю, сам щось виграю. Не знаю, може, комусь подарю. Так, погнали. Давайте. Сподіваюсь, знову ізумруди вийдуть. Ізумруди то дуже прикольна щось штука. Так, ТНТ. Ноль. Ну, нормально я програв. Оця ігра щось мені найбільше сподобалась. Не знаю чого. ТНТ? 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 Ліпше то не говорити. Оце реально небезпечно. Нічого я навіть не виграв. Ладно, давайте поміняємо ігру. На оцю. Оця щось ігра мені щось так здається прикольна. О, печенько! Давно щось я не перекусував. Так, беремо. Давайте друга ігра. Ну, давайте другий раз крутим. Один є. Отут, я так поняв, можна нормально заробити, але в цій ігрі ліпше. Так. Я думав, що вона вже зламалась. Ладно. Сподіваюсь, не ТНТ знову не буде. ТНТ! Ні. О, три! Є, прикольно. Так, в мене ще 46 токенів. Може, я ще щось нормально виграю. О, щось овечки нормально щось дають з грошей. О, є ще одно. Щось два ТНТ, що то ще нормально. Ну, а три, ото вже ні. Ні, ТНТ! Ні, друге ТНТ. Фух, одне. І то добре. Так, давайте, давайте, давайте. Оця ігра щось дуже мені подобається, я не знаю. ТНТ? Фух, є одна. Ми ще одну виграли. І зараз ми, сподіваюсь, буде ізумруд. ТНТ? Що? Так. Ноль. Тут, ну, ноль то нормально ще. Так, ще які ігри є. Тут я поняв, що можна м'ячик купити і грати в одну теж прикольну ігру. М'ячик. А м'ячика нема? Що тут таке? Там м'ячика нема, то треба окремого м'ячика. Давайте я візьму для себе кульку. Я думаю, я хотів би якусь би мати кульку. Але ладно, вже. Ладно, візьмемо кульку. І отака в нас кулька. Давайте отак повішаємо. Вау, як прикольно виглядає, дивіться. Так. Але шкода, що Hard Offline пішов. Він, можна рахувати, був і дуже прикольний. Я не думаю, що це є правда про Hard Offline. Давайте, баскетбол. Це як баскетбол, реально. Оце прикольна ігра щось. О! Є. Ми ще ігру отаку не пробували, давайте отаку попробуємо. Крутим, крутим. І що в мене? Якась червона штука. І що в цій червоній штуці є?
І що в цій червоній штуці є? Це що? Мене набрехали? Віддайте! І що в мене там випало? Кісточка? Оце реально недобра ігра. Ліпше давайте. О, по тому можна покататись просто безкоштовно. Так, давайте покатаємось. Тут я бачу якесь таке місце. Сюди не можна в'їхати, капець. Шкода. Ладно, давайте покатаємось. Так, цікаво, чого тут там вообще майже людей нема. Навіть вообще нема. Ладно, прикольно все одно кататись. То добре, бо чергів нема. Так. Ну, оцю я вже крутив вже багато разів. Давайте ще оцю я би хотів би. Але я не розумію, як то почати. Давайте ще подивимось, може, отут щось треба купити, щоб оце почати. Ага, я навіть не знаю, як то ще почати. Ладно, давайте поіграємо ще оцю. Як виглядає як казино, реально. О, ізумруд! Ізумруд! Ізумруд 10! Є, в мене 13 тікетів. Тепер купляємо нову іграшку. Давайте купимо отако, ще одного свінтуса. Ні, ну ладно, давайте купимо вже оце. Отакого для ванни. Вообще прикольна щось іграшка. Я би сам би отаку би взяв би, але для мене є вже для себе є своя справа. Так. Так, давайте далі, далі, далі. Ну, так. Давайте оце ще пограємо. Давайте, погнали. Оце щось дуже-дуже, давайте, давайте. О, є, ще друге печенька щось. Давайте трохи перекушаємо і зараз заново будемо грати. Так, давайте оце і грати. Так, давайте, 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 давайте. Опа, ТНТ? Вау. ТНТ? Ні, будь ласка, не ТНТ. Фух, одна, один. І то добре, бо ТНТ то дуже недобра штука, я вам говорю. Так, люди. Ну, печенька реально смачні. Граємо. Давайте граємо знову цю ігру. Сподіваюсь, знову буде. ТНТ? Ні, будь ласка, не ТНТ. Фух, діамант. Один тікет. Нормально, у мене ще 30 таких штук. Давайте поіграємо у цю ігру. Може, тут теж щось цікаве можна виграти. О, тут випав тікет. То прикольна навіть штука, може, тут і тікети можуть падати, то ще прикольно. Так, давайте ще поіграємо. Опа. Що тут? О, тортик випав! Вообще офігенно. Так, давайте кудись трохи викинемо. Оце якийсь такий прикольний лабіринт. Вау, прикольно. Звісно, гарно, але мені аж так не подобається. Я нічого не робив, все. Так. Далі ми давайте ще оце поіграємо. Воно дуже-дуже прикольне. Так. І що тут? Якесь рожеве. Що в мене випало? Печенько є! Нове печенько, yes. Оце щось мені вже почало подобатись, окрім кісточки. Так, отут, мабуть, знову печенько. Ні, вообще руда випала! Капець, прикольно.
Так. Давайте ще йдемо сюди. Більш-менш я думаю, що я вже зможу так. Давайте беремо. Свічка? Нащо мені свічка? Так, ми нічого не робимо, то просто ми. Так, якесь червоне, погнали. Ще одне печенько, ладно. Ігра іграми, але нам ще треба щось поіграти. Так, мені саме і подобається, що реально ми зараз і ще й набавимось, і ще нам вихід дадуть. Так. Ноль. Угу. Так. Ага. ТНТ, ні, ТНТ, ні, нам не треба ТНТ. Давайте отакий блок землі. Він ще в мене ніколи щось не було три отаких блоків землі. І це дуже шкода. Ладно, давайте отаку крутилку ще поіграємо. Печенько! У нас вже чотири печенька. Я вже подавлюсь тими ще печеньками. Так, хотілося б попкорну, але треба бокс для попкорну. Давайте баскетбол граємо. Так. Yes, виграв. І ми вже получаємо. Ми вже можемо купити останню іграшку. І це в нас є отакий. Вау. Так, йдемо до енергопоїдача скоро. Енергопоїдач! На ці всі іграшки. Нарешті я зібрав всіх. Так, і дивіться, що. Диви, як я все виграв. Давай мені саме ключ. Ізі ти, звісно, молодець, но ти мені не подобаєшся. Вали. Що? Я ж зробив все. Давай вали. Ти розумієш? Ти мене ключ все одно не забереш, і мене не було. А ці всі іграшки мої. Значить, провалюй. Пока. Люди, то капець. Він мене і надурив, і я за нього. Він просто такий ненормальний. Я за нього просто так багато просрав. Чо, ладно, давайте ще пограємо. Може, щось ще виграємо. Просто по приколу. Ладно. Так, давайте, давайте. Три, yes, прикольно. Ладно, давайте зараз поіграємо. Так, давайте зараз. Так. Ну, бо можна рахувати, давайте я якусь іграшку візьму. Не знаю, мені щось той свінтус сподобався. Давайте скоро доіграємо, і я хочу, мабуть, комусь подарю. Ну, не знаю кому. Бо так вже багато хто пішов, що я не можу. А енергопоїдачу не хочеться дуже вірити. Він ж мене надурив. Ну, я, мабуть, знаю, кому саме і це подарю. О, я Укрбодю згадав. Не знаю, може, йому щось подарю. Давайте, граємо. Ця ігра щось заглючила вроді. О, два. Yes. Давайте, нам ще трохи, і я вже йду, мабуть, до своїх. Посплю трохи, бо там не було добре. Енергопоїдач завжди храпів. Ладно. Так, ще одна і остання.
Печенька. Ладно. Давайте погнали, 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 погнали. І ще одне печенько, я не можу. Я тими печеньками реально наїмся. У мене щось було до того печенька, але. Так, давайте беремо останню іграшку і вже звалюємо звідси. Так, оп. Все, погнали. Так, отут було дуже прикольно і більш-менш нормально, але все одно хочеться піти. Добрий день, Ізі СТ. Диви, завтра буде перевірка. І ти маєш бути ідеальним, а не будеш ідеальним, знову будеш в тому підвалі. Зрозумів? Добре, добре. Я забувся її ім'я. Завтра вимиєш ці всі срані поли. Окей. І завтра бути нормальним. Добре, добре. Все, йди спати, завтра буде важкий день. Все, до побачення. Йди давай. Та, як завжди, вона на приколах. Ну, отут, звісно, той розломлений телевізор.
Через вікно, файно.
Що? Ладно. Я буду лягати спати, і було прикольне відео, і в другому відео у нас не знаю, що буде. Було прикольне відео, всім пока-пока.